І сьогодні преподобний Алексій стоїть перед нами і каже: православні Закарпаття, не переживайте, що в Україні приймають закони проти православних. Ми, православні Закарпаття, то пережили при Австро-Венгрії. Но якщо при Австро-Венгрії ото була ганьба, бо то були якісь іще несовременні, то що сталося й нині? Не бійтеся, Бог із вами. Главное, сказав би нам нині преподобний Алексій, що ми в Закарпаттю відновили ще у 21-му році Карпаторуську православну церкву, котра функціонувала без реєстрації 10 років, з 21 до 31-го, і вона функціонувала як повноцінна благодатна православна церква, котра спасала людей. І благодаря їх трудам цілими селами наші русини верталися у святоє православіє. І вже на початку 30-х років більше як третина населення прийняла православ'я. Остальна третина вже була православна, але ще проволочки були юридичні, або тоді сама уніатська церква ніяк не випускала, не давала свободного вибора нашим людям. Сьогодні те же саме. Ми, прибуває в Українській православній церкві, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, держимося єдинства, бо наша церква в структурі Української православної церкви, і ми бережемо, тому що саме цю структуру Українську православну церкву канонічну визнає весь світ православний, і якщо якісь там не визнають, то питання другое, но главное, важно нам, православним Закарпаття, помнити. Навіть от тот момент, коли вже всі возможності захистити Українську православну церкву не буде можливості, преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, нині нам каже: у вас є в Закарпатті своя древня Кирило-Мефодіївська Карпаторуська православна церква, котра ніколи не переставала, котру завжди можна вернутися, тобто вернутися в ту точку, з якої нас вирвала комуністична власть у 45-му році. Ми на 45-й рок мали свою церкву, а потім ото безбожники ото поламали, то тепер ні одних, ні других нема. Нам вертатися в свою ісходну позицію, ім'я котрій Кирило-Мефодіївська, свята Карпаторуська православна церква. На жаль, нині маса священників не розуміють цього момента А наші противники скорше розуміють. І коли ми заявили, що в случаї заборони нашої церкви православні Закарпаття перейдуть під омофор сербського патріарха, то офіційно нам влада сказала: маєте право. А неофіційно команда получена не дозволити ні під яким видом єднатися або контактувати із сербською церквою. То єсть ми починаємо розуміти, що забороняється Українська православна церква не тому, що вона недобра, а тому, що вона спасительна, православна. А ті, котрі забороняють церкву, вони взагалі ненавидять любое православ'я. Господи, благослови нам, щоб ми видержали іспитання і пам'ятали, що ні одна держава не піднімала руку забороняти цілу конструкцію, цілу церкву, цілу організацію. Насміявшись над собою, як вони не знають міжнародного законодавства, да і власно українського. Боже, прости їм, бо коли підняли руку проти церкви, проти Бога, ми їх лише починаємо шкодувати. Спішим на подвиги духовні. Сьогодні, як ніколи в Україні, є можливість не просто бути християнином, а бути ісповідником за віру Христову. І якщо тебе обозвали, унизили, оскорбили, значить, ти вже терпиш за віру Христову. Не біймося, бо наша служба і третій наш антифон в церкві звучить так: радуйтеся і веселіться, коли вас будуть гнати, унижати, оскорбляти ради мене, ради Христа. Віруйте, що й тут на землі ви переборете всі незгоди, а у вічності будете мати вічну нагороду у Царстві Божім, де пребувають преподобний Олексій і всі наші святі. Амінь.